Другий тиждень волонтери громадської організації «Будуємо Україну разом» працюють у селі Велика Северинка на Кіровоградщині. Це другий заїзд із п'ятнадцяти людей з різних регіонів України. Працюють добровільно і безплатно, розповіла адміністраторка табору Анюта Кармазіна. Ремонтують музей у будинку культури.
Це організація, яка працює з молоддю для розвитку України. Організувалися вони в дві тисячі чотирнадцятому році як відповідь на початок війни в Україні. Волонтерчики приїжджають, їм там компенсується оплата за дорогу, вони тут харчуються безкоштовно, проживають безкоштовно.
Говорить, працюють з дев'ятої ранку до четвертої дня. Увечері культурно-освітня програма. Перший день в таборі працює дев'ятнадцятирічний студент з Києва Андрій Жабинець.
Бо хто як не ми? Ми повинні працювати. У нас є захисники які, і захисниці, які е, працюють і обороняють нас від е, вторгнення окупантів. І ми повинні допомагати і їм, і населенню.
Роботу координують чотири майстри.
В цілому регулюю, що хто робить, роздаю роботу, щоб ми продуктивно, так сказати, використовували даний нам час.
Софії Медвідській двадцять три роки. Вона приїхала зі Львова.
Це мій третій табір. Мені дуже подобаються насправді цінності, які несе БУР, як він розвиває Україну, як розвиває молодь.
Ремонтують приміщення для майбутнього музею російсько-української війни в місцевому будинку культури, який стане і ветеранським простором одночасно, говорить один із співініціаторів простору, учасник бойових дій Віталій Дубовий.
Основна така задача – це щоб було місце для спілкування між ветеранами, тому що ну, такого місця, на жаль, у нас немає. Хочеться, ну, зустрічатися, спілкуватися, і щоб це був такий невимушений формат, щоб можна було ділитися враженнями від того, що пережито.
Два роки тому волонтери «Будуємо Україну разом» у цьому будинку культури відремонтували мультифункціональну кімнату, говорить сільський голова Сергій Левченко.
Якщо попередній раз ми працювали на співфінансуванні п'ятдесят на п'ятдесят, то зараз громадська організація БУР оплачує повністю всі видатки по, по поточному ремонту. З дві тисячі сьомого року по дві тисячі сімнадцятий рік цей будинок культури взагалі не працював. Він стояв, все це затікало, шпаклів, шпаклівка обсипалася, працівники культури працювали будь-де, але тільки не в будинку культури. З сімнадцятого року ми почали його відбудовувати.
Цей проєкт реалізовується за допомогою фонду «Разом». Це українсько-американський фонд. Взагалі приблизно Вкладено в цей проєкт шістсот тридцять п'ять тисяч. Це сюди включається як будівельні закупівлі, так харчування, проживання, доїзд, страхування волонтерів, те, що важливо, бо в нас тут всі застраховані. Ну і проведення культурно-освітньої програми теж в цю суму враховується.
Закінчити ремонт планують за тиждень. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.